Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у мене для вас новинка надзвичайно смачна. І це знову желе. Але желе, дівчата, із трьох інгредієнтів. Порічки, тобто червона смородина, чорна смородина і малина. Це неймовірне желе. А основне, все натуральне, без всяких загущувачів. Поєднання трьох смаків і ароматів вийшло таке бомбезне желе. Дівчата, ви мусите це зробити. І будете постійно робити. Тільки уважно дивіться, як я це роблю. Смородину і чорну, і червону я, звичайно, помила, малину я не мила. У мене десь пішло, наприклад, малини кілограм сто, так само смороди червоної теж десь кілограм сто, кілограм двісті і кілограм десь приблизно чорної смородини. Це не має значення, скільки ви назбираєте, таку частину і беріть, чи менше, чи більше. Бажано, щоб червоної смородини було більше. Висипаємо в одну миску малину, потім червону смородину, як гілочка десь попаде, нічого, все нормально. І товкачем помнемо малину із смородиною. Чорну смородину розіб'ємо трішки блендером, бо вона е, така твердіша і потрібно її розбити блендером, щоб утворився сік. Усе з'єднуємо і перемішуємо товкачем. Пересиплю у каструлю, щоб було зручно кип'ятити. Поставили на вогонь, ще не закипіло. От, уже починає булькати від закипання, коли закипить п'ять хвилин, але весь час помішуємо, щоб не пригоріло. Піну не потрібно знімати, нехай буде з піною. Зняли з вогню і будемо видушувати сік. Я видушую через таке ситко. Можна черпаком отак робити. А хто може хоче ложкою, може комусь зручніше отакою дерев'яною ложкою, бачите, така опукла ложка дерев'яна, може ложкою, але так як для мене, то черпаком мені краще подобається. Звичайно, ми не зможемо так ідеально вичавити сік, і потім вже ми зробимо через марлю до душа.
От ще додушимо через марлю. Я вже одну порцію поділила на три рази. Одну порцію зробила. От зараз так. Але, напевно, потрібно одіти рукавицю. Так, бо дуже руки зафарбуються. Оцей жмих, який залишився, бачите, видавилося нормально. Такий суховатий вже. Хто хоче, може зварити компот ще з цього жмиху. Сік перелиємо у другу каструлю, щоб зважити, скільки нам потрібно цукру. І так, у нас вийшло соку один кілограм дев'ятсот двадцять грам. Бачите? Так, то без каструлі. Самого соку один кілограм дев'ятсот двадцять грам. І так само ми дамо цукру. Сік кладемо на вогонь без цукру ще і доводимо до кипіння. Весь час помішуємо, щоб не утворилася піна і дуже не закипіло. Отак ми помішуємо, уже от-от майже кипить. Бачите, вже утворюється трошечки піна, ми перемішуємо, вже пара йде, і зараз от-от мало би закипіти. От уже булькнуло, і ми даємо зразу цукор. Піну не, не потрібно збирати. Частинами даємо цукор і зразу перемішуємо до розчинення цукру. Мішаємо до розчинення цукру. Постійно, дівчата, помішуємо. Після того, як цукор розчинився, уже кип'ятити не потрібно, тому що стане піна і в нас желе не вийде. У мене каструля стоїть на вогні легесенькому, цукор уже розчинився і ми вже виливаємо у банки. Трошечки погано відео показано, як я лию у банки, але менше більше видно, тому що камера мені незручно було. Так, уже справилися з розливанням, тому що треба зробити все оперативно. Банки у мене були вже готові, стерилізовані і стояли під руками. Ось п'ять хвилин постояло і, бачите, вже таке собі желе вже прихватило зверху. Тому я кажу, що потрібно робити все оперативно, бо воно може загуснути і в каструлі, якщо ми так чуть-чуть відволікнемося. Уже пройшло двадцять хвилин, банки, звичайно, ще гарячі, але вже можна закривати кришками, тому що вони вже дістали зверху кірочку. Банки не перевертаємо і не накриваємо.
Так, на другий день желе вже гарно остило. Ми зараз відкриємо одну банку і подивимося, як желе там почувається. Відкриваю банку, взяла одну баночку, оцю відкриємо. Ну, вже для експерименту я мушу відкрити, хоч вона повна, герметично закрита. От дивіться, боже, дівчата, це просто чудесно. Це просто чудо. Дивіться, желе таке, як я робила яблучне повидло. Точно, дивіться, таке ножом можна різати. Це просто ідеальне желе. Я просто не можу налюбуватися, Боже, яка це краса. Ну, дівчата, але хто, може, хоче менше цукру, можна для експерименту і спробувати менше цукру. І подивитися, як у вас получиться. Ох, краса. Дівчата, робіть, не пожалієте. Дивіться, яка це краса. Можна зберігати і без е, холодильника. Я зберігаю у підвалі, але, звичайно, хто живе на квартирі, то можна зберігати і в кладовці. Показую ще раз баночку, дивіться, перевертаю. Воно просто таке густе, не, зовсім не реагує, гарно стоїть у банці. Дівчата, красота і на смак, ну, запах малини, потім кислинка від смородини, і чорна смородина дає свій смак. Ну, просто таке дуже смачне, дуже. Дорогі господинки, господарі, таке желе можна додати до любої випічки. Воно просто прекрасне. І по кольору, і по смаку. Добавляти до крему, наприклад, взяти шар оцього желе, потім крем білий, воно дуже гарно буде виглядати і смачно. Пахне малиною і також смаки із смородини, чорної і червоної. І так, з тої порції, що я вам казала, у мене вийшло шість півлітрових баночок. Одну вже відкрила і мусимо з'їсти. Або пекти якийсь пляцок. Дорогі друзі, як комусь щось не ясно, запитуйте в коментарях, я з задоволенням буду давати відповідь. Удачі вам, нехай все вдається! Здоров'я усім і мирного неба над головою!